Всім привіт! Ви на каналі Олюніна дача. Мене звати Ольга. Так, я хотіла показати, що сьогодні я встигла зробити на дачі. Не знімала, тому що що знімати. Скоро в нас вже Пасха, і завжди перед Пасхою ми все приводили до ладу. Вимивали будинки, і будинок, і кухню. Я сьогодні приїхала саме для цього, але до кухні діло не дійшло. Я побачила, що тут вже піднялася така трава. Потім, якщо я її не викошу, діла не буде. Тому сьогодні я оце все покосила. Щоби покосити, наприклад, у садку, потрібно було ці гілки звідсіля всі прибрати. Я натягалася цих гілок, щось викинула, щось ще лежить на доріжках, але садок сьогодні виглядає отак. Все покосила. На це пішло 3 години. І думаю, що потрібно було ще у лютому побілити дерева, але не встигли, немає часу. А було б гарно, якщо б у садочку всі дерева були білі. Тоді б на зеленій травці все було добре. От так виглядають бруньки вже на яблуні. І що сьогодні зробила, це обрізала персик, тому що вже він починає квітнути. Ще трошечки розпустяться всі бруньки, почекаємо. І будемо робити другу обробку персика, ну і всіх квітучих дерев. Як я його обрізаю? Персик плодоносить на гілках того року. Ось, випускає нову гілочку. Вона зелененька, як її впізнати. І от на цій гілочці от квітка, тут зав'яжеться персик. Всі їх я підрізаю. Персик вже в мене старий, хворий. Його ще потрібно знов зняти оцю, як бинт еластичний, промазати Мідним купоросом. Так я його лікую. І отут в мене була гілка, отак сюди йшла, донизу. На неї багато квітів, але я її все ж таки зрізала. Зрізала, тому що хотіла, щоб всі гілки було найближче до стовбура. І вона така довга, на ній персики, вона зламається, якщо її не подрізати. Залишила тільки одну гілку тут, яка йде до верха. Ну, я думаю, що якщо плодів буде, зав'яжеться все добре, то цього нам буде достатньо. Це дуже гарний персик, я вам потім покажу. Але, ну, якщо завтра або післязавтра він повністю розквітне, тому що бачу, що є ще, які не розквітли бруньки, тоді будемо обробляти. І ось сьогодні підійшла, а тут же починає розквітати черешня. Тому саме і черешню по квітам потрібно буде обробити другий раз від моніліозу. А також я їх обробляю, додаючи у бакову суміш, скажу вам, що потім від шкідників. Отам я закультивувала сьогодні. Грядка майже готова до посадки. Мабуть, там буде в цьому році зростати перчик. Так, і що у нас тут? Мій картон літає по всій дачі, мабуть, буду його прибирати. Бачите, я накривала мішками звичайними, і під ним трава не росте. Я його отак передвинула, щоб така, мабуть, стежка була. Добре було б, якщо б між малиною покласти такий широченький картон, тому що пополоти, мабуть, це в мене буде нереально. От я поклала, придавила, ну, подивимось. Трави дуже багато. Я не знаю, що з нею робити. От просто не знаю. Але так взагалі-то, так якщо глянути, краса. Ну, так пройшов мій день. Їду додому, ще є домашні справи. А в слідуючий раз, якщо все буде добре, будемо вимивати літню кухню. Гляньте, яке сонечко, як гарно. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.